Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи дозволять Україні, чи дозволять Україні бити по Росії? А, ну, дивіться, ну, дивіться. Зараз ми подивимося. Королева жезлів. Розумієте, а, закулісно нам вже давно, тобто в кулуарах, скажімо так, в кулуарах нам вже давно дозволили. Чи дозволять нам? Давайте так. Давайте так. Угу, угу. Ну, тут, бачите, трошечки якісь дебати тут я бачу. Гаразд. Давай дивимося так. Чи дозволять нам е, за кулу... в кулуарних, в кулуарах, за кулісами, чи дозволять нам бити, чи дадуть нам офіційну згоду? Чи дадуть нам офіційну згоду? Тут, скоріше за все, так. Ну, в принципі, і ця теж дає. Офіційно. Дадуть, виглядає, що дадуть. Кулуарно. Ще раз. Тут ще раз дадуть і скажуть, але скажуть конкретно, де можна бити, а де не можна бити. А ви повинні розуміти, що світовий уряд, світ, от, вони е, мають між собою якісь домовленості, по яких самих установах і тому подібне точках не можна бити, тому що це, наприклад, наражається на ядерну безпеку. Там, розумієте? Ось, є такі домовленості. Вони не офіційні, а закулісні. Ви теж повинні це розуміти. Якщо Україна буде цього е, дотримуватися, вона може бити по Росії, тільки там на якісь точки ні. Ще раз, дозволять закулісно. Зараз дивимося офіційно. Карта взагалі хто каже так. Ну, тут скажуть, в принципі, дозволять. Але, бачите, тут а, дозволять бити, але знову, знову ж таки. А, зараз я ось так якось збоку покладу. А, дивіться, дозволять бити, але скажуть, а, ви можете бити, де ви хочете.
Але теж тут іде план серйозності, розумієте? План... Ну, тут я, я бачу, що дозволять. Хоча по цій карті е, можуть, знаєте, нагадати, а ми ж вам вже дозволили. Оця, по цій карті можуть сказати і нагадати, а ми ж вам вже дозволили. Ну, от я бачу, що буде дозвіл. Дивіться, тут е, головне, як я пам'ятаю колись, на початку повномасштабного вторгнення, всі тарологи казали, не дадуть нам П П О і тому подібне. Я єдина, я, ну я так пам'ятаю, туди і дуже мало тарологів було, скажу відверто. Ось. Я сказала, що дадуть. Мені до цих пір е, згадують це все, дехто призабув. Ось. І е, я тоді не вирахувала час. Дадуть одразу, дадуть через рік, дадуть через два. Нам дали. Але дали не одразу, розумієте? Але дали нам. Ось. І нам постійно дають. Ось. Е, проблема в тому, що у нас Зеленський е, тягає за собою кругом П П О і відкриває деякі точки в Києві і тому подібне. Ось. Тому якось так. Тобто дадуть, дадуть, ще раз вам наголошую, і закулуарно нагадають, що вже давали. Ось ця карта говорить, повторно дадуть за кулісами, але скажуть конкретно, будь ласка, дотримуйтеся цих правил. І е, тут теж дадуть, але тут, можливо, трошечки затягнеться. Будуть казати, ей, прокидайся. Ви знаєте, по цій карті можна навіть сказати, що м, Зеленського там трошечки можуть якось, ну, притормошити. Мені здається, а він зараз не випадково не в Америці? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Можливо, не так скоро дадуть, але дадуть. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!